Слава Богу, приходь душе до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день. Збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч може серце і не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить, хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира. Молитовна мить, приходь і в день до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав та все ж тебе чекав. Буває день, розпишем похвилинно, і все мчимось у вихрі різних справ, і не підозрюєш, на жаль, людину, що час дорогоцінний, змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, чомусь так повелося, що денний час займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все, буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве, і як важливо, у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок, стараймось вдень, поміж турбот і рутини в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, і денна марнота, чи є у нас відведені молитви вечірніх песід біля ніг Христа, щоби ти і Бог на цій розмові. Щоби позаду виклики життя нас огортають дні такі суворі і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини з хвалою і подякою в душі. Приходь до нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, за чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову, завдів і сиріт, бідних і слабких. За одиноких і тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов тих. не втомлюся нести свої молитви, може, вони спасуть шиї життя, і хтось посеред клопотів гонитви знайде свою дорогу до Христа. І якби там життя це не штормило, не шарпало й не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било. Неси творцю щоденно молитви, прості і щирі, вилиті сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться геть над небесами, і їх почує наш творець всього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль, молитви можуть небо прихилити, молитви. Завжди потрапляють в ціль, тому приходь до Бога на розмову. Уранці, в день, в вечірньої пори, хай начуть, бодай лише по слову, але свою молитву принеси. Така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям. Неси молитву у сльозах омиту, Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче все йому неси. На цю розмову, що тремтить несміло, повір, Бог не запізниться прийти в твоє життя, в твою стражденну душу, розбиті мрії відновити знов, лиш вір йому не пропускай розмову із тим, чиє ім'я, свята Любов. Амінь.